Короче, приветик всім. Тільки що вон з Мішані сидимо, відійшли від такого тільки що шока, що вообще в шоці, блін. Їдемо, перевозимо квартирний, типу, переїзд. Зі мною був напарник. Він в машині, короче, як зомбі, такий. І починає, ми не поняли, короче, віддишати починає, епілепсія, блін, представляєте? Ми навіть не знали, чи в нього епілепсія, чи що це таке, блін, і він його колопшмати падає, потім, блін, типу, хопа, блін, і не дихає, блядь. Я його, короче, починаю, типу, відливати, короче, відкачувати якось, блін, ну, блядь, це піздець був, блін. І він, короче, не дихає, блін, я в шоці, блін, я еле його, короче, відкачав, блін, швидка приїхала, то я вже його, короче, роздуплив, блін. Ну це, короче, цих минут, напевно, я не знаю, скільки, 10 чи скільки я його там відкачував, блін, це була якась вічність, блін. Короче, такого ще, блін, не бачив я, блядь. Я в шоці, блін. Я чесно кажу, я в шоці, блін. Ну, відкачав. Його швидка забрала, блядь. Короче, сидимо, блін, приходимо, короче, в чувство самі, блін. Всім гарного дня, хуліганчик з вами, папа.